Слава Україні! Дуже багато сьогодні почув про те, що ніч на Одещині була якоюсь особливою. Так, вона дійсно була непростою, дуже тривожною, дуже небезпечною, але подякуємо нашим силам протиповітряної оборони за цей важкий бій протягом 2 хвилин, коли літали шахеди, летіли ракети і наші билися, мов леви. Билися, збивали, аби врятувати життя. Врятувати життя кожного з нас, наших найближчих рідних. І в цей час на нулі теж билися за наші життя. Життя одеситів, дніпрян, львів'ян, тернопілян, всіх-всіх українців, які є в різних регіонах нашої держави. Держави воїна, держави, що б'ється. І ще, сьогодні однієї колеги, відомої журналістки, прочитав її це крик душі. Тому я не називаю прізвища. Вона зрозуміє, чому, я думаю, і ви. Але, власне, вона не просто мала право це написати, вона дійсно зробила вірно. Вона дала вихід своїм емоціям, як кожен з нас робить це періодично. Хтось сьогодні під час важкої одеської ночі. Вона написала про некрологи, їх кожного дня чимало, загиблі, покалічені, понівечені. І вона пише про покоління, героїчне покоління, але розстріляне, бите, бите вогнем, бите залізом і ворожими боєприпасами, але нескорене. І оця нескореність, вона не є якоюсь аморфною. Вона в реальних вчинках тих людей, що поруч з нас. Вона в реальних вчинках кожного з нас, хто вірить, хто допомагає Збройним силам, а хто партизанить, а хто просто в окупації, в тимчасовій окупації тримається, тримається, вірить і чекає. Чекає нашого повернення додому. Ми дійсно всі повернемось додому і повертаємося, але по-різному. Так от є про розстріляне покоління. Я хотів би, щоб це покоління, а його можна назвати українським, і тут немає таких рамок по віку, що це покоління 18-річних або вже 50-річних. Це наше єдине бойове українське покоління.
І найголовніше, що треба зробити максимально, максимально, як би важко це не було, жити. Спробувати, хто зневірився, жити далі. Та ні, якого біса спробувати? Жити. Живіть. Живіть і робіть усе, щоб ті, хто є поруч з нами, теж жили. Через свої емоції, через свої поневіряння, зневіру. Але для того є ми. З добрим словом, з доброю посмішкою, з аудіозаписом в інтернеті. Про те, що чекаємо, віримо і знаємо. Про те, що переможемо. Про те, що хтось пішов на небо. І з цим треба жити. Після перемоги ми навряд чи будемо відразу просто радіти. Так, будемо радіти, це ж зрозуміло. Але я думаю, що ця радість, вона буде крізь сльози. От перше, що буде, це сльози. Бо той сон, про який мріємо, він ніщо у порівнянні з тим, що кожен з нас поклав на вівтар нашої майбутньої перемоги. А хтось не поклав. Для когось ця ніч тому і стала такою незвичною. Стріляють, летять, погрожують. Та курва трясця мамі. Вони будуть стріляти і далі, поки ми їх не всіх не вб'ємо. Поки ми їх всіх не вб'ємо. Під час Другої світової війни в Радянському Союзі пролунала фраза «Вбий німця». Бо розуміли, що це життя людей. Давайте знищувати ворога. Бо за кожним знищеним ворогом життя українського солдата. Найвища цінність в наш час, як і життя наших дітей. Та, власне, життя кожного українця. Це ж правда. Якось по-філософськи сьогодні вийшло. А можливо, це саме про те, що хотілося сказати саме сьогодні, після цієї важкої тривожної ночі. А їх буде ще попереду. І тут, і на самому фронті, на нулі. Але ми витримаємо. В цьому жодних сумнівів.
Ми не розстріляне покоління. Ми покоління, що вистояло і переможе. Ми не жертви, ми переможці. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Тихої ночі!